Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги класичний чоловічий годинник. Це елегантний та стильний аксесуар, який підходить для будь-якого повсякденного або ділового образу. Годинник оснащений високоякісним механізмом та надійною батареєю, що забезпечує надійність та стабільність роботи на тривалий час. Він має шкіряний ремінець, який забезпечує комфортну посадку на зап'ясті та міцність під час використання. Крім того, годинник має водонепроникні властивості, що дає змогу використовувати його під час дощу. Цей чоловічий годинник є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та стильний аксесуар для повсякденного використання. Він поєднує в собі функціональність, якість та стильний дизайн, що робить його привабливим варіантом для чоловіків.